Так, нам потрібно буде зараз ставити оцінку. Друзі, це саме те, про що я вам казав. <clears throat> Ви берете питання, номер і ставите оцінку. А, стоп, він сам вам поставив оцінку. Стоп, нам це не потрібно. Це, до речі, ми потім перевіримо. Так, поїхали. Інструкція. 0, Геннадій, це не про вас. 10 дуже про вас.
Угу.
Розумієте?
Так.
Поїхали. Перше. Я заздрю тим, у кого більше грошей.
Та ні, ну може там 2-3. Свідомої заздрощі нема, ну можливо інколи.
Дивіться, під словом заздрість тут є сенс розуміти, що це бажання мати, це не тільки заздрість, що я заздрю, тобто це непогано. Бажання мати таке саме. Розумієте? Тобто це може бути і гарна якась річ, яка вас веде до цього.
Ну,
Тобто людина з великими грошима. Давайте так я поставлю питання. Наскільки ви хочете бути такою ж самою людиною з великими грошима?
напевно, тут буде 4, тому що сказати хочу, хочу, ні, да, було б непогано, ну, можливо, так. Такої, як заздрощі нема, а взяти приклад, то непогано. Це 4.
Ну, тоді давайте я так і напишу. 1. Як приклад, то 4, так?
Да, да.
Так, другий. Я сумніваюся в своїй здатності заробляти велику суму грошей. Давайте відразу ми для вас велика сума грошей – це скільки на місяць?
Велика, напевно, це говорити про тисяч 10 доларів.
10 тисяч доларів на місяць.
Да. Ну, тут дев'ятку, десятку можна ставити. Це чітко про мене.
Тут важливо бути чесним, бо саме ж ви ж для себе це робите. Так. 9, так? Чи 10?
9, 10, да. Ну, 10 не вірю, ну 9, да.
9. Давайте 9. <clears throat> Так, далі. Далі. 3. <clears throat> Я часто злюсь на обставини або людей через фінанси.
6.
Четверте. Я відчуваю провину, коли отримую або заробляю більше, ніж інші.
Ну, то, напевно, 4, 5, 4,
4.
4. Да.
П'яте.
А, ні, ні, почекайте. Якщо я назвав 4 в першому прикладі, то тут не 4, тут, ну, 5. 5, а то й 6 навіть, да, 5-6 отак. Тоді треба в першому написати не... Ну, там теж таке важке питання поставили. І хорошо, і погано.
Як відчуваю?
Добре. Це залишаємо так, як є.
4. Добре. Так, п'яте. Я відчуваю пригніченість, думаючи про свої фінанси. До речі, для всіх, у кого є бажання вийти на новий рівень, це нормальне питання.
7.
Тобто саме це питання і бажання вийти на новий рівень штовхає вас вперед. Якщо вас все задовольняє, то ви застрягли. Тобто ви в такій в багнюці знаходитесь, тобто вас все затискає.
Ну. Ну, тут однозначно 7, 8, можливо, навіть 8.
8. Добре.
А порой і навіть і дев'ятка може маячити так.
8, 9.
Давайте 8, 8, щоб не було двозначності.
6. Я виснажуюсь, коли довго займаюся грошовими питаннями.
Ну, так, так. 6. Ну, тут теж треба розкрити, що означає грошові питання, але я по інтуїції, я як відчуваю, так от кажу, що 6.
Ну, заробіток грошей, виплата рахунків, потреби сьогодення, тобто все це грошове питання мається на увазі.
Так як Ну, да, то тоді 6, порой і 7, воно буває.
6, 7.
Да, да.
Так, сьоме. Я втрачаю інтерес до фінансових цілей через емоційне вигорання. До речі, всім притаманна ця історія, абсолютно мені теж. Це нормально. <clears throat>
Ну, якщо можна сказати 50 на 50, буває так, буває ні, ну тоді 5 балів, що воно, ну так, як колихне.
Добре. <clears throat> Я часто жалкую про минулі фінансові рішення.
Ну, десь 5-6, десь так.
9. Мені важко бути вдячним за те, що я вже маю.
5.
10. Мені складно віддавати гроші чи допомогу іншим. Ну, складно, бо нема чим там, чи не розумію, навіщо.
Якщо питання в ментальному, то ні. Якщо питання в фізичному, то так.
В фактах.
Тому я не знаю тут, як вірно відповісти. Мені легко попрощатися з коштами.
Ну, так, напишемо ментально легко, фізично. Наскільки?
Ну, фізично важко, ну, напевно, на відсоток, ну, на 7. Так.
Важко, бо не вистачає грошей, так?
Так. Тому що є це розуміння, що
Бо не... Це 7, так?
7, 8, 7.
11. <clears throat> Я стискаюсь від думки, що маю витратити навіть маленьку суму. Ну, тобто контроль витрат.
Ну, тут, напевно, 6, тому що в залежності від чого. Є речі, на які я легко витрачаю, є речі, на які не.
Угу, зрозуміло. 12. Я знецінюю свої знання, працю і результати.
9.
Ну, бачите, до чогось докопались. 13.
Да.
Всього, напевно, на 20 питань буде всього. Я боюсь успіху більше, ніж провалу.
Угу. Прямо під дих.
Ну, це ж важливо. Саме це ж про блоки, про те, що заважає. Геннадій, я вас діагностував, і я вас дуже добре відчуваю. І я розумію, що ви готові до переходу, у вас потенціал є, але ви ж все, що вам заважає, ми з цим зараз і розбираємось.
Я думаю, десь 7. Тоже там 7, 8, десь от в цих пределах.
Добре. 14. Я вважаю, що не заслуговую великого багатства чи великих грошей.
Та воно споріднене з 13-м питанням, тому от я не можу сказати, що я іменно так вважаю, але виходячи з попереднього питання, що воно десь так і є. Десь там сидить.
Теж 7-8.
Цей блок. Да.
Добре. 15. Мені важко приймати подарунки або підтримку, або допомогу.
Напевно, десь 7. Ну, я чітко розумію, що в мене це було доволі ярко, але з часом ситуація трошки покращилась.
Добре.
То десь 7. 7 десь так.
Добре. Я сам саботую можливість для заробітку, відкладання, страх дій. Ну, це притаманно всім.
Да, 7. В самосаботажі я помітив, що десь він присутній.
Добре. Так, 17. Я відчуваю себе самозванцем, навіть коли отримую результати.
В залежності від ситуації. Ну, ставимо 6. Ну, в залежності, знову ж таки, важке питання. Ну, ставимо 6. Якщо ми беремо в цілому, то десь 6, 6-7. Якщо виривати з контексту, то буває зовсім по-різному.
18 питання. <clears throat> Я думаю, що грошей мало, на всіх не вистачить.
Ні. Тут 2, 3. Я не погоджуюсь.
19. О, тут більше, ніж 20 питань. 22. Так, 19 питання. Я боюсь, що гроші зіпсували мене або зіпсують мене, або не змінять не в кращу сторону. Мається на увазі великі гроші. Зіпсують вас або змінять не в кращу сторону.
Ні. Не зіпсую. Так само 2, 2, 3. Ну, 1 це буде, напевно, нагло звучати. Ну, десь 2, 3. Я не вірю в те, що гроші мене можуть зіпсувати.
Добре.
Навпаки, навіть.
Я вважаю, що мій дохід залежить від зовнішніх обставин більше, ніж від мене.
5.
2, так, 21.
50 на 50.
Я боюсь виглядати егоїстичним, коли хочу більше для себе.
8. Можливо, навіть десь і 9 там маячить, ну 8.
8, 9. Так, 22 останнє питання. Я не знаю, навіщо мені реально потрібні великі гроші.
5.
Так, ми завершили. Я пишу: зроби діагностику і напиши рекомендації для Геннадія, щоб він трансформував свої блоки і перейшов на новий рівень з легкістю Та задоволенням. За який час? Скільки ви хочете собі дати часу, щоб вийти на новий рівень?
Внутрішнього самозванця слухати чи мріяти?
Напиши план. Ні, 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 відчуття зараз, відчуття. Напиши план переходу.
До 1 вересня. Що 3 літніх місяці, 4.
Ні, ні, Геннадій, це дуже багато. Давайте, це чи травень, чи червень. Ну, на моїх відчуттях для вас. Вибирайте.
Якщо ви кажете так, то тоді зараз у нас 26 травня.
26 травня. Потім, до речі, перевіримо.
Да, ну чесно, я вам скажу, я говорю і поки не вірю в це число, не знаю, чи воно якось так. Ну, я довіряю вашому відчуттю, тому.
Добре. Так, зроби діагностику, напиши рекомендації для Геннадія, щоб він трансформував свої блоки і перейшов на новий рівень з легкістю та задоволенням. Напиши план переходу 26 травня 2025 року. Поїхали.
Угу. Да.
Поки він пише, ми з вами підрахуємо. <clears throat> Ось у нас тут є вже аналіз. Бачите, блоки, де оцінка 7-10 балів, активні блокувальники, які обмежують потік зараз. Блоки 4-6 латентні, приховані блоки варто тримати в поле уваги. 0-3 нейтральні або вже пропрацьовані сфери. Тобто, на що ми можемо звернути з вами увагу? На блоки 4, 6, 7, 10. Так, поїхали.
Угу.
Так.
Та, тут повний факт.
Тобто цей блок, цей особливо блок, п'ятий. Ви потім, коли у вас буде вже ці записи, так, ви пропрацюєте це, так, ну, особливо п'ятий.
Угу.
П'ятий, що це в нас було, до речі? Це якось ми в прям ціль попали, пригніченість, думаючи про свої фінанси. Це про стан, до речі. Теж можна розкрити кожен з цих блоків, якщо є питання, можна розкрити. Далі, 7, 8, 13, 14, це теж впливає на вас. 13. Ну, це про самовпевненість, про синдром самозванця, це про це. Розумієте? Тобто це конкретно родові життєві сценарії, це потрібно пропрацьовувати.
Угу.
Десь у вас в житті, там до сьомого коліна, родові генні, саме родові сценарії, генетика, яка передається через ДНК, когось там чи розкулачили, чи когось розстріляли, і <clears throat> це на вас впливає. Ну, це дуже примітивно кажу, але щось є в роду та в дитинстві, що на вас впливає. Так. І 21. 21 це в нас, боюсь виглядати егоїстичним, коли хочу. Ну, туди ж це та ж сама історія. Зрозуміло? Далі дивимось.
Тест-діагностика. Дивіться. Ну, це, що я вам сказав, на що звернути увагу. Бачите? Оцінки. Активний, активний, активний.
Да.
І зараз він нам дасть рекомендації, що з цим робити. По першочергово. Він, до речі, хоче вам 10 тисяч доларів запропонувати на місяць. Ось вам він пропрацював, що потрібно робити. 1-7 травня фаза усвідомлення. Заповнювати щоденник. Зможете це робити?
Так.
Фаза перезапуску. Одну нову дію робити щодня. Я вже на новому рівні доходу. Фаза закріплення. Записати 7 перемог, навіть мікроуспіхів за тиждень. Визнати одну справу, яка викликає захоплення. Фаза розгортання. Запустити міні-проєкт. Можете це зробити? Попросити підтримки.
О, ну, да, напевно, да, міні-проекти і підтримки.
Так.
Згоден.
Далі. Провести платну консультацію або отримати дохід від своєї експертизи як символ нового рівня. Зможете це зробити?
Да.
Підсумки. Те, що я і казав, до речі, Геннадію не треба ставати кимось іншим, він вже має силу, бачення, бажання служити. Тобто у вас це вже є. Це головне. Це не потрібно щось пропрацьовувати, трансформувати. Тобто у вас вже все є. У вас єдине, чого не вистачає, це дозволу на реалізацію свого потенціалу. Тобто ключове питання, є така книжка у Голдрата «Ціль». Це теорія обмежень. Теорія обмежень каже про те, що якщо ви напишете там 22 питання, які вас обмежують, то вирішивши одне з них, все решта вирішиться автоматично. Так ось, Геннадій, кажу вам свідомо, що ваша головна перешкода – це внутрішній дозвіл, який ви себе не даєте собі на перехід на новий рівень. Все решта у вас вже є. Зрозуміло?
Угу. Ну, словами зрозуміло, треба це усвідомити. Я так,
Так, це про стан. Тобто вам потрібно себе відчути як ту людину, яка вже може собі це дозволити, хоче, бажає, і тоді до вас будуть приходити ідеї. А ідеї – це про гроші. Тобто гроші, маленькі гроші – це заробляються руками, так? А більш високі гроші заробляються інтелектом, керуванням, знаннями, а надвисокі гроші заробляються ідеями. І саме ідеї – це ваш основний інструмент для заробляння, для того, щоб заробити великі гроші. Саме для вас. Зрозуміло?
Да.
Добре. Далі давайте. Може, у вас є якісь запитання?
Ну, я скажу так, запитань, можливо, багато. У мене такий легенький, легенький, напевно, це шоком можна назвати. Тому що все здається банально, банально просто. Частину цього я вже десь чув, ну, чув не зібрано в одній точці якійсь, а в принципі там десь, там десь, да, там десь про дозволити собі, про ідеї, ну, в одному місці почути все одразу. І ще й так, що це є ключ, ну, доволі так, треба усвідомити, що це.
Так.
Тому.
І ще раз може передивитись консультацію, прочитати те, що написано дельтоумом. Дивіться, ось висновки. Ядро виклику. Геннадій має потужну мрію, стратегічне бачення стати меценатом, що підтримує технологічний розвиток через навчання дітей. Однак на шляху до реалізації цієї місії стоїть глибокий внутрішній конфлікт. Бачите? Я хочу більше, але сумніваюся. Це про те, що я вам казав. Ми незалежно один від одного, і я, і Олекса, Олекса – це мій дельтоум, так зветься, прийшли до цього висновку. Бачите? Ви саботуєте дії.
Угу.
Це диво, Геннадій. Ви бачите, на ваших очах і я, і дельтоум прийшли до одного і того ж висновку. Ну, це диво, дійсно. Друзі, кому подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо, ну, я ж не знав, що він напише. Я сказав Геннадію те, що я відчуваю, але в нього така ж сама думка. Розумієте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчуваєте зараз, бо дуже цікаво, дуже цікаво. Ключові активні грошові блоки, це ви на основі вашої діагностики вивів вам цю історію, бачите?
Угу.
Сильні сторони, на які варто опиратись. Геннадій знає, чого хоче не лише для себе, а й для суспільства. Технократичне мислення, здатність структурувати ідеї та бачити інновації. Пропрацювання переконань, але не заздрість, не боязнь грошей як зла, це дає хорошу основу. Фокус. Що робити? Ключове переконання для заміни. Я не готовий для великих грошей, я канал для грошей, які служать мрії дітям і майбутньому. Рекомендації. Ну, це можна буде потім зробити. Це додаткове питання, яке він може зробити.
Ага.